Корекцію проводить лікар anti- age терапії Андрій Ваганов-Дашков. З віком помітне зменшення об'єму глибоких жирових пакетів стало причиною попливлого овалу та втрати його чіткості. Пропозиція тренера – латеральний ліфтинг волюметриком Revofil Ultra. Працюємо поетапно, виявляємо дефіцит латерального об'єму, відокремлюємо рухомий SMAS від нерухомого, робимо розмітку, визначаємо точку доступу, відступивши від козелка вуха 1,5 см. Прокол трокаром на зріз голки, працюємо канюлою 22 гейдж 70 мм. Вектор викладаємо вертикально вверх на 7 см волосистої частини голови у другому шарі ПЖК. Ставимо болюс 0,7-0,8 мл, препарат вводимо поступово. Виводячи канюлю по волосистій частині голови, залишок препарату плавно викладаємо донизу, лінійно ретроградно 1-1,5 см. Результат процедури пацієнт бачить відразу на кушетці.